Вітаю вас! І пропоную вам відео про державний бюджет України. І не просто про державний, а про зведений державний бюджет України за перший квартал 2023 року. Зараз я вам розповім, скільки надійшло доходів, скільки витратили, куди витратили, ну і відповідно, який дефіцит, і як ми його профінансували. Я вважаю, що таке відео дійсно корисно знати для всіх українців, тому що дуже часто, коли читаєш статті або різні там коментарі, боже мій, жах, просто жах. Ви собі не уявляєте. Брехня повна. Політики брешуть, ви цю брехню повторюєте, потім журналісти. Я не думаю, що хтось підбрехує, а хтось просто не розуміє. Ну, і така несенітниця. А от я хочу чітке, ну знаєте, цифри, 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 цифри. Все. Більш нічого. За перший квартал. От виключно за перший квартал чіткі цифри. Скільки ми зібрали податків, скільки витратили, куди витратили. Ну і що з цього маємо. Державний бюджет – це фактично якби основа економіки. Хоча ви скажете, да, я розумію вас, розумію, що про державний бюджет можна тільки лаятись. Але не буде державного бюджету, не буде української армії. Це на всяк випадок. По традиції, це відео виключно для спонсорів мого каналу. Чому для спонсорів? Ну, по-перше, для людей, яким дійсно цікава реальна економіка. Ну, я просто хочу дійсно зробити відео. Це відео буде настільки економічне, що тут лаятись буде складно. Ну, а ті, що люблять срач, тут складно, тут цифри. Розумієте? Тому спонсорів мого каналу поздравляю, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. І зараз ми з вами розглянемо самий справжній державний бюджет України за перший квартал 2023 року. І ви будете дійсно знати, так що ж у нас відбувалось, відбувається. Ну і буде зрозуміло, що буде відбуватись далі. Починаємо! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.